Ліля, привіт!
Вітаю.
Ти сьогодні несеш службу на рівні з чоловіками. Як це взагалі бути штурмовичкою, жінкою тут, на передовій?
Я не є штурмовиком, я служу в розвідвзводі. Більш займаюся розвідкою, а по спеціальності марксмен. Це відрізняється від снайпера. Снайпер він працює на кілометр і свище дистанції. Марксмен він працює безпосередньо зі своїм взводом на прикритті на середні та дальні дистанції.
Це за натівським стандартом так називають цю посаду.
Так, марксмен, так, вона є по штаті. Багато хто не зовсім розуміє, хто це такий і навіщо він взагалі потрібен. По суті, якщо дуже грубо кажучи, це більш точний стрілок.
Тобто ти прикриваєш групу, яка йде на штурм.
Так, типу того.
Вогневе прикриття.
Так, вогневе прикриття, група вогневої підтримки. Наприклад, іду зі своєю розвідвзводом, з якимсь там, якоюсь кількістю людей, там, допустим, 9 людей зі мною. І поки вони виконують свої завдання, я завжди прикриваю якби їх своїм вогнем, більш таким прицільним і кучним.
А можеш розповісти оцей шлях, який ти пройшла за весь період повномасштабки чи, можливо, до повномасштабки, як ти опинилася в армії?
До повномасштабного вторгнення 24-го взагалі не мала відношення до армії. Моя професія дуже відрізняється від того, де я зараз. Я по професії хореограф, народна хореографія, закінчила хореографічне училище. З дитинства танцювала, якось так воно склалось. Дуже воно в мене впирало, та й, в принципі, подобається зараз. Працювала багато з дітьми, працювала з художніми гімнастками. Зараз мені 22 роки. Покінчила з хореографією, якось зав'язала десь в 21. Рік займалась просто більш таким спортом, поступила в інститут фізкультури і спорту в Києві, де я навчалася в Києві, і там вже зустріла вже повномасштабну війну.
Чи бачиш ти себе далі в армії після завершення бойових дій?
Чесно, в принципі, так. Мені дуже подобається саме стрілкова справа. Залюбки б хотіла бути якимсь інструктором далі, таким би бачила себе якось після війни.
А можеш розповісти про твій звичайний день на службі тут, на передовій?
Немає такого конкретного графіка, тут взагалі такий ненормований робочий день. Вся двіжуха взагалі може початись ближче до часу, коли люди вже лягають спати.
а весь день бути вільною. Якщо дізнаюся, що є якийсь бойовий вихід, то готуюсь до нього, собі підготовлюю все, що мені потрібно, уточнюю, наскільки йду, ну, щоб продумати свою провізію, своє АБК і все, що мені потрібно для роботи. Тренуюся, їжу на полігон, ось таке. Вчусь, читаю. Якщо є якісь курси, завжди стараюсь втиснутись в них.
Вдавалось тобі бачити орка?
Ми їх чули, ми їх бачили. Вони, ну, як, не було такої можливості прям розгледіти там риси його обличчя, як я зараз бачу тебе, але, ну, їх просто силует, як вони шаряться просто туди-сюди в метушінні, звичайно, бачили.
Це десь скільки метрів?
Мені кажеться, метрів 100 і менше, навіть 50. Якось так. Ну, у мене оптика, я можу завжди трішки більше розгледіти.
Що відчуваєш при цьому?
Якщо в мене є можливість його поразити своєю зброєю, якщо вона має таку, ну, силу і можливості, бо, ну, бувають кілометражі, коли, ну, моя зброя просто не достане фізично до нього, то я спробую. Якщо ні, то я зроблю максимально оперативно те, щоб донести те, що я бачу когось, до інших своїх побратимів. Ну, тобто, снайпер, марксмен, він завжди чесно повинен казати, чи зможе він, чи, ну, ні. Не кормити сподіваннями, що я там на 3 кілометри попаду в око. Це більш кіношна така, трошки міфічна єрунда.
Угу. Ти можеш підтвердити чи спростувати тезу про те, що жінки є кращими снайперками, ніж чоловіки?
Ну, жінок зображають саме снайперами, такими хладнокровними дівчинами, хоча це насправді дуже нелегка професія, елементарно твоя гвинтівка важить, не знаю, <laughs> половину тебе, в тебе ще є зброя, типу, ну, для коротких дистанцій це якийсь укорочений автомат, АКСУ, АР, яку ти теж повинен нести, БК, і це таке на рівні неможливого. Хоча всі жінки, скільки до мене попадало, скільки приходять, всі одразу хочуть бути снайпером. Я кажу, ну, пішли, я проведемо пару зі мною тренувань, думаю, ти зміниш свою думку. Поки ми просто заляжемо десь ось в таких, типу, локаціях, де ти повинен, ну, не видавати себе ніякими навіть мінімальними рухами, по тобі будуть повзати якісь неприємні комахи, ти почнеш нервувати, а ти, ну, повинен лежати і ніяк себе не видавати. Причому, яка б погода б не була, дощ, сніг, без різниці ти лежиш і не можеш показувати свої емоції, що тобі щось не подобається. А це, чесно, дуже іноді дратує і, ну, відволікає всеможливі ось такі природні явища, типу Комах, холоду, голоду. Це не той снайпер, якого показують в кіно, який сидить на криші зі своєю гвинтівкою, цілиться в приціл дуже тактикульно і круто.
Потім швиденько все збирає і покидає позицію.
Да, швиденько все збирає, щось там калькулятором балістичним поміряв своїми приблудами такими. Ну, виглядає дуже, не знаю, зрелищно, але не так. Тому деякі дуже опікаються, коли, ну, розуміють, що це не така легка справа і не така гарна, як вона здається. Бо ти лежиш в якоїсь кікіморі максимально, коли сонце пече плюс, я не знаю, плюс 100 якось останні дні, а ти весь, все твоє тіло покрите маскувальним костюмом, по тобі тече пот, ти вже трохи на рівні, щоб не втратити свідомість. А, ну, снайпер, ти ж хотіла бути снайпером.
Тобто ти залягаєш на одній позиції. Я просто чула історії про те, що є дівчата-снайперки, і їм доводилося інколи по 2-3 доби вислідковувати снайпера з тієї сторони. І вона якби лежала, не вставала, практично нічого не їла, там буквально на якомусь мінімумі. Воду ти попити не можеш, тому що ти не можеш сходити в туалет. Ти спиш прямо там. Розкажи,
Вона одна працювала, я так розумію?
вона одна працювала так.
Теж розвію цей, ну, кіношний міф, не знаю, як це може бути, або це недоліки командування, які можуть послати бійця одного. Коли кажуть снайпер, це завжди двойка. Мінімум двойка, снайперська група, снайперська пара. Може цих снайперських пар лежати дві, на віддаленні ще дві, ще дві, повністю крити свій сектор. Тому що, ну, взагалі, в армії ось так. Одна людина – це нуль, дві людини – це одна людина. Тобто навіть коли ти хочеш відійти в туалет, ти завжди з кимсь ідеш. Снайпер на снайпера теж трошки кіношне полювання, тому що контрснайпінгом займається ціла, так я скажу грубо, команда з більш мощними оптичними підзорними трубами, більш мощними гвинтівками. Тобто полювання на одного снайпера займається ціла команда людей, яка з різних ракурсів його спостерігає, лазером відбиває, намагається, ну, все можливо його надурити. Тобто отак в свою оптику побачить ще одного снайпера. Можливо, і я чула такі історії, але це скоріше везіння, чим практика.
Я можу помилятися на рахунок того, що вона була одна. Можливо, їх було двоє, можливо, вони там командою працювали, але я просто чула історію про 2-3 доби.
Угу. Ну, я зрозуміла, так. А, це абсолютно реально.
І
Так, ну, вихід на 2-3 доби абсолютно реальний.
я, якщо чесно, не розумію, як можна 2-3 доби лежати в одній позі, спати і не вставати.
Коли кажемо, там, допустимо, одна-дві пози, в нього трошки є зазор, щоб розгулятись, він може, ну, допустимо, в якомусь своєму радіусі постійно переміщуватися найбільшими такими переміщеннями, щоб вишукати для себе максимально вигідний кут огляду. І ти постійно от переміщаєшся так, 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 як ракурс їщиш в телефоні. Тобто, ну так, а так постійно лежиш. Так, ти п'єш трохи менш, ну, майже не п'єш воду, тому що це дуже багато лишніх таких создає тобі клопотів, щоб розпутати цю всю кікімору, або там маскувальний костюм, сітку, вийти з свого зручного положення, накрити зброю. Коротше, легше просто не попити, чим заморочуватись. Ну і лишній раз себе не своїми рухами не видавати, якщо є, ну, прям дуже серйозна задача.
Скажи, скільки місяців ти знаходишся тут?
На службу поступила з червня. Получається, вже трохи більше року.
Весь час тут?
Так. Ну, не прямо на Донецькій, саме, ну, в армії. Тут ми вже, це друга наша ротація, так що вже знайома місцевість.
Можеш сформулювати в трьох основних тезах свої враження від перебування в лавах Збройних сил України за оцей рік і один місяць?
Можу сказати за 3-ю окрему штурмову бригаду, що це дуже міцна дружба, побратимство. Ну, я цей феномен намагаюся розгледіти в тому, що він був сформований саме з добровольців, і, ну, коли людина сама прийшла, її заставляти не треба. Що армія, вона реально дисциплінує. Я її, ну, взагалі армії, саме 3-й окремій штурмовій, дуже, ну, вдячна. Тут якась взагалі інакша атмосфера, вона більше похожа на якийсь такий двіж просто. Не армію, армію, де там так є, так ні, відставити, приставити, вся ця затягнута ерунда, яка ніяк не покращує якусь бойову ефективність. Для мене це просто трохи совкова система, а саме, ну, така армія, в якій я зараз є, вона мене дуже багато чому навчила, навіть водити машину від таких от звичайних речей. Твій бойовий рівень, ну, залежить на процентів 80 від тебе самого, твоя самопідготовка. Тобто курси курсами, якісь вчення вченнями, ти сам за себе, можна сказати, відповідальний, а твої командири відповідальні за те, щоб наділити тебе всім, щоб ти максимально комфортно міг виконувати свої завдання.
Щоразу, коли виходиш на бойові завдання, є якісь відчуття тривоги, переживань чи страху?
Це, чесно, перед виходом якась, до цього ще можуть бути якісь сумніви або якісь переживання, але не за себе більше, а за хлопців, за те, щоб все пішло так, щоб зброя не підвела. Дуже ретельно вичищую зброю і перевіряю, яка іде зі мною на бойовий вихід. Вона, ну, повинна безперебойно робити все, що я хочу. Просто більш переживаю за підготовку всього цього процесу. А саме душевних переживань стараюсь їх якось зводити на нівець, тому що вони тільки мішають, коли річ йде про саме бойові.
Були втрати, коли виходили на бойові?
Так, звичайно, дуже це скоріш не виключення з правила, правило, можна сказати. Не, навіть не втрати, але якийсь легкий контужений завжди буде. Не наш, суміжний, але хтось добуде.
А з вашої бригади під час безпосередньо твоєї участі, коли ти виходила на бойові завдання?
Так, були, звичайно. Евакуйовували, стабілізували. Ось так.
Трьохсоті.
Трьохсотих.
Двохсотих не було.
Саме, щоб я із ними контактувала, ні. Поки що тьфу-тьфу-тьфу не приходилось. Ну, але будемо витягувати, якщо що.
Я просто запитую, тому що це одна із тих таких самих болючих тем для військових, коли втрачають побратимів, тому що сьогодні вранці ти з ним пив каву і готувався на вихід на бойові завдання, а ввечері ти розумієш, що цієї людини не стало.
Це так.
І наші хлопці і дівчата потім з часом і вигорають, і переживають одну втрату, другу, третю, там якусь енну втрату. І після цього якийсь період вони нічого не відчувають, ну, якусь таку апатія, да, порожнеча.
Апатія.
Складно потім повернути їх до життя.
Чесно, є реально така річ, війна дала обухом по голові, коли ти реально можеш сидіти з цим чоловіком, з цією людиною так ненапряжно балакати, сміятись, щось прикалуватись, типу, якщо що, як мене затрьохсотять, там, типу, я не знаю, поможи мені. Ну, такий трохи чорний гумор. Це, скоріш за всього, не знаю, як казала Леся Українка, щоб не плакати, а сміялась. І так, дуже дивно, коли, знаєш, от дивишся на якусь дуже сильну людину, ну, вона якась така вже создала якийсь свій образ. Дивишся, ось розумієш, хто-хто, а вона, ну, точно не може померти. Ось, ну, хто, а вона, ну, вона настільки сильна, що, ну як так може бути? А потім різко цієї людини не стає, і ти такий, ну, як будто не стало головного героя в фільмі, якого, ну, ти такий, ну, не можеш ж його вбити. Типу, смисл цього далі, сенс цього фільму. І потім він помирає. Трохи тебе життя опускає в плані, що іноді, коли повернувся з одного бойового, з другого, третього, де ти вже був, ну, де осколки пролітали просто в міліметрі, і ти такий, ну, знаєш, наче граєшся з смертю, і трохи починається таке відчуття якогось безсмертя, такої трохи, я не знаю, ну, це глупо, насправді, відчуття. Якось таке уязвимості, можна сказати. А потім якась така от людина дуже, ну, от такий тигр помирає, і ти такий думаєш, ну, якщо навіть такі люди помирають, такі значущі, такі легендарні, то що сказати про себе?
А як твої батьки відреагували на те, що ти пішла в армію?
Чесно, дуже там тяжко було бачити, як мама там плаче, не хоче відпускати. Вже там, це було таким з криками і з боєм виривалося. Зараз вже не то, що змирилася, просто розумію, що це бажання моє було абсолютно твердим, це не було якимсь мімольотним таким поривом дурним, за який я там пожаліла, бо мені не сподобався там після першого бойового. І я повернулася. Ні, це було чітке, ну, бажання, і воно абсолютно підтвердилось.
З якими проблемами зіштовхуєшся в армії? І чи взагалі зіштовхуєшся?
Зазвичай жінок там питають за неприйняття в армії, якусь подібні речі. У мене абсолютно все нормально. Так, спочатку були, може, на самому початку якісь просто, ну, не то що недовірливе, таке насторожене відношення, бо, ну, ти розумієш, я коли прийшла, мені було кілограм 40, ну, 49, от така була взагалі, така маленька, ну, ти дивишся, ти реально не можеш зрозуміти, чим ця дівчина нас підсилить. Але просто своїм трудом, працею і небажанням, ну, там, здавати задню, привикали до мене поступово і зрозуміли, що я є абсолютно надійним побратимом, посестрою, яка не відрікається від своїх слів. І так просто прийняли, ну, не словами, а ділом, та й все.
А багато дівчат взагалі в бригаді?
Ну, зараз якось трохи піднабираються. Бачу, що жінки виявляють теж дуже, ну, трохи по статистиці менше, по кількості, але сильне бажання ось воювати. Вони приходять, хтось відсікається, тому що, ось як ми казали про романтизацію, розумію, що це не все так прикольно, що снайпер — це не так круто і взагалі. І хтось залишається, хтось уходить. Я думаю, потрохи можна формувати, думати про формування, може, якогось жіночого підрозділу.
Ти знаєш цю ідею?
Потроху, бо це, ну, це неминуче, воно буде.
Так.
Я теж за це, ну, дуже не хотілося брати, тому що важко працювати з жінками, бо армія до цього не готова. Та я сама, ну, не дуже бачила багато прикладів, як з ними правильно працювати, але, мабуть, така моя доля, прийдеться формувати і робити жіночий взвод, підлаштовуючись під їх особливості, потреби і фізіологію. Я ж кажу, армія до цього не готова, бо це, ну, дуже серйозна робота військових психологів і такої команди людей, яка повинна правильно підійти до цього питання.
Ну, ти знаєш, Міністерство оборони вже підтримали ідею, її висловила Ярина Чорногуз.
Угу. Так.
Вона написала один пост в Фейсбуці про створення жіночого саме бойового батальйону.
Так.
Очевидно, що це буде не штурмовий батальйон, але щоб в його складі були артилеристки, мінометчиці, саперки, снайперки, Бойові медики, розвідниці і так далі.
Абсолютно точно так же.
Але, звісно, я погоджуюсь, що потрібен інший підхід при формуванні такого батальйону, але вже є позитивний досвід в тій же Норвегії, Ізраїлі.
Так. Ізраїлі, де є навіть механізовані жіночі утвори, ну, підрозділи, де жінки на бойовій техніці її управляють, з неї стріляють, вони є міхводи, вони є наводчики, і вони, ну, показують дуже високу бойову ефективність. Ну, я не знаю, як правильно вони будують свою, так сказати, систему підготовки, але це можна почитати по різним їх методичкам, літературі. Ну, дуже її так штурмую, саме їх літературу із країн, які ось ефективно задіяли жінок в армії, щоб зрозуміти, як правильно вони до них підійшли, можна сказати, як вони їх так правильно налаштували, щоб вони видавали такі результати. Це, ну, наяву показує, що це можливо, тобто чому б і не спробувати.
Ти би хотіла і би бачила взагалі можливим, щоб, для прикладу, твоя майбутня дочка проходила обов'язкову військову службу за прикладом Ізраїлю, якби її впровадили в Україні?
Так і піде, бо я її сама і впроваджу. Ну, захист своєї країни – це обов'язок кожного громадянина. Просто хоч для себе стати більш сильною, щоб розуміти, що хоч себе і своїх дітей ти зможеш захистити. Чому б не хотіти цьому навчитись?
Так, з цим розібралися. Хельга буде докладати всіх зусиль для того, щоб впроваджувати модель Ізраїлю, коли жінки так само стають на облік, як і чоловіки, і проходять, ну, умовно, там, строкову службу протягом року, там, 2 чи 3.
Так. Так.
Які в тебе є хобі, окрім армії?
Малюю. Люблю щось малювати, якісь свої наброски, ескізи. Всім дуже подобаються, всі просять дуже себе намалювати. Я люблю так замальовувати просто ескізами, там, чорною ручкою портрети.
Портрети?
Я просто в моменті, коли людина там займається своїми справами, замальовую її, потім їй просто його віддаю, і вона дуже сидить така без слів. Ну, їй дуже приємно, тому що все щось сидів собі, розмовляв з кимсь раз, і ти тут появився, і дуже реалістичний. Це прикольно. Навіть я б сама хотіла від когось отримати таку
Ти можеш потім цілу колекцію створити обличчя війни.
замальовку. Так, так. Я що фотографії, що картини, що взагалі все люблю, коли воно в такому ненавязчивому стилі, коли людина займається якоюсь такою справою, ти її зі сторони, можна сказати, фіксуєш такою, як вона є.
Про що ти мрієш?
Мрію, я не знаю, чесно, тут немає якоїсь такої глобальної прям цілі, просто кайфую щоденними моментами, що сьогодні усі живі, сьогодні всі здорові, все круто, всі там повернулись з боячки цілими. Ось такі моменти мене реально вже більш приносять радість, чим якісь такі Трохи в розових окулярах мрії про якісь, не знаю, там, подорожі, щось таке.
Є щось, чого тобі не вистачає?
В якому саме плані?
В плані, в практичному, в ментальному, щось, за чим ти сумуєш з цивільного життя.
Ні, от реально немає. Абсолютно. Не за спокоєм, не за кавою, не за якимись там благами цивілізації. Ні. Плюси, які тут переважають, вони більш значущіші, чим ті моменти якогось спокою. Я не знаю, мені тут круто, я себе чувствую в своїй тарілці, в своїй атмосфері, в своєму темпі ось життя. Мені всього хватає, не можу ні на що скаржитись абсолютно.
Насамкінець, що б ти хотіла сказати українцям?
Не боятись, не бздіти і йти, приєднатись до 3-ї окремої штурмової бригади і валити орків. Ось так. Або допомагати всіма всілякими іншими способами. Але точно не відпочивати і не ховатись. Ось якось так. Бо тільки єдиним організмом ми зможемо дійти до перемоги.
Лілія, я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю.